Людям завжди хотілося знати, чи є життя на інших планетах. А якщо є, то хто там живе? І ось одного разу вони вирішили полетіти в космос. Перш ніж людина полетіла в космос, там побували тварини.
Першою в космос вирушила собака Лайка. Через три роки відправляються Білка та Стрілка.
Щороку дванадцятого квітня весь світ відзначає День космонавтики. Подію започаткувала Організація Об'єднаних Націй сьомого квітня дві тисячі одинадцятого року. Це стало величезним кроком для всього людства у дослідженні Всесвіту.
Леонід Каденюк став першим українським космонавтом, який дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року здійснив політ на американському шатлі «Колумбія». Каденюк обрав гімн України як сигнал пробудження, що підкреслювало його глибоку любов до рідної країни.
Валентин Васильович Бондаренко двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот шістдесятого року був зарахований до першого загону космонавтів.
Володимир Володимирович Васютін. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Васютін здійснив свій перший політ у космос як командир корабля «Союз Т чотирнадцять» до станції «Салют-сім».
Георгій Степанович Шонін з одинадцятого жовтня по шістнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого брав участь у космічному польоті як командир корабля «Союз-шість».
Попович Павло Романович дванадцятого серпня – п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого здійснив на кораблі-супутнику «Восток-чотири» перший у світі груповий політ двох пілотованих кораблів.
Космос завжди приваблював людей своєю безмежністю та загадковістю. І навіть сьогодні, у час технологічного прогресу, космос продовжує дивувати нас і ставить перед людством нові виклики.